Доброго дня, малята! Пропоную вам сьогодні разом зі мною вивчити віршик, який називається «У дитячому садку». А зараз я пропоную вам його послухати. Наш Іванко в дитсадку, як барвінок у вінку, а навколо нього друзі, як весною квіти в лузі. Завели швидкий танок, звеселили дитсадок. Гарний віршик, правда? Ну що ж, а тепер спробуємо його розповісти. Спочатку слухаємо мене і повторюємо разом зі мною. Наш Іванко в дитсадку. Повторюємо разом зі мною. Наш Іванко в дитсадку. Як барвінок у вінку. Повторюємо разом зі мною. Як барвінок у вінку. А навколо нього друзі. Повторюємо. А навколо нього друзі. Як весною квіти в лузі. Повторюємо разом зі мною. Як весною квіти в лузі. Завели швидкий танок. Повторюємо разом зі мною. Завели швидкий танок. Звеселили дитсадок. Повторюємо. Звеселили дитсадок. А тепер давайте разом зі мною повторимо цей віршик ще раз повністю. Наш Іванко в дитсадку, як барвінок у вінку. А навколо нього друзі, як весною квіти в лузі. Завели швидкий танок, звеселили дитсадок. Молодці, малята! Ви сьогодні добре попрацювали. До нових зустрічей! До побачення!